У Прилуках кипить підготовка до ремонту доріг. З подачі виконуючого обов'язки міського голови Дмитра Барнаша її розпочали відразу, як стало на погоді. Об'їхавши місто і перевіривши, в якому жахливому стані знаходиться дорожнє покриття, очільник міста пообіцяв, що не обділить увагою жоден мікрорайон. Наприкінці минулого тижня ремонтники лагодили асфальтне покриття по вулиці Андріївській від першого травня до залізничного переїзду. Реанімувати прилуцькі шляхи взялося приватне підприємство, яке має великий досвід у сфері будівництва та ремонту доріг «Ремдорбуд». Його директор Микола Козенко розповідає, що до підготовчих робіт ставляться дуже відповідально і сумлінно. Спочатку знімають верхній шар асфальтного покриття, проводять фрезерування, після чого закатують укладений назад асфальт важким катком. Таким чином яма на дорозі зникає і не несе загрози водіям. У такий спосіб менше ніж за тиждень, крім вулиці Андріївської, у Прилуках уже встигли підготувати до ґрунтовного ремонту Базарну гору по вулиці Незалежності до міського водоканалу, в'їзд до міської лікарні, небезпечну ділянку на розі Козачої та Київської. Саме в цих місцях дорожнє покриття майже зносилося, а вище згадані вулиці є важливими артеріями в місті. На наших очах ремонтники залатують страшні заглибини, які докучали прилуцьким водіям не один рік. У найближчих планах ремонтників приділити увагу кожному мікрорайону, залатавши найбільш небезпечні ділянки у двісті сімдесят третьому кварталі, центрі, Дослідній тощо. А відразу, як у міському бюджеті з'являться кошти, ремонт завершать укладанням якісного асфальтного покриття.